Всім привіт! А зараз ми поговоримо на дуже цікаву тему – це дитяче харчування, а в частності харчування дітей, які професійно займаються спортом. Чому саме я можу говорити на цю тему? По-перше, я нутріціолог з великою практикою 7 років. Я займалася не тільки з дорослими, допомагала коригувати і допомагаю коригувати їм вагу, а також працювала і працюю з дітками, з підлітками. Також я мамочка двох дорослих уже дівчат, яким старшій доньці 19 років, молодшій 14, але вони у мене дуже професійно займаються спортом на протязі всього свого життя. І тільки ми, батьки, можемо вирішити, яке буде, чи наша дитина буде здоровою, чи ні. А харчування дітей ми налагодити можемо самі, тому що дитина, коли народжується, вона ще зовсім маленька, вона не розуміє, що їй їсти. Що їй поклали, те вона їсть. Якщо їй дали цілу гору цукерок, вона буде їсти цукерки. Якщо її з самого дитинства водять в Макдональдс, вона буде харчуватись в Макдональдсі. Якщо ж з самого дитинства у сім'ї харчується правильно, і ми привчаємо дітей до цього, дитина буде у дорослому віці харчуватись також правильно. Але якщо до спорту, давайте все-таки повернемося стосовно спорту. Я хочу вам показати своїх доньок. Ось така в мене є картина, я чомусь вирішила вам її показати, тому що недавно подарила мені її партнер мій з моєї команди. Я її ще не встигла повісити на стіночку. Ось це моя молодша донька, це моя старша донька. Самі розумієте, що немає в них проблем з надлишковою вагою, тому що діти спортсмени. Але я хочу поговорити зараз у цьому відео більше не про надлишкову вагу, а саме про проблеми зі здоров'ям, коли дитина інтенсивно займається спортом, але при тому неправильно харчується. Ну все по порядку. Коли в мене старша донька була ще зовсім маленька, народилася вона з пониженою вагою. Тобто у прямому сенсі того слова. Лікарі, вони навіть деякі лікарі говорили про те, що підозра була на рахіт. Ну, слава Богу, цей діагноз не підтвердився, але мені постійно говорили, що у вас понижена вага. Мені говорили в лікарні, мені говорили у транспорті, коли я їхала з дитиною. Навіть якщо віяв сильний вітер, її починало здувати в віці десь 3 роки. Ну, тобто це дійсно була дуже-дуже така занижена вага, і апетиту у моєї доньки не було взагалі. Тобто я її заставляла їсти, вона не могла їсти, вона це все випльовувала. Тобто це був такий важкий процес. Я тоді зрозуміла, що в наше життя має війти спорт. Плюс вона ще тако з маленького дитинства любила якось танцювати, вже в рік було зрозуміло, що їй подобаються танці, і я віддала її на танці. Танці з кожним роком почали бути інтенсивнішими і інтенсивнішими, і десь у років, напевно, 7 8-7 це вже були інтенсивні танці. Це не просто були там тренування двічі на тиждень, а це були щоденні тренування, додалися фізнавантаження, силові навантаження, це було дискостиль, тому там дуже багато було спорту, плюс додалася класична хореографія, акробатика. Це було не просто танці, це був інтенсивний спорт. І діти в групі, які займалися також з Катєю, вони також тренувалися так само інтенсивно. Тоді я зрозуміла, що харчування в неї не може бути простим, таким звичайним, як її однолітків, які просто там ходять з нею в школу. Тому що дуже багато затрачається енергії. М'язи формуються, в неї почали формуватися м'язи, тому що в неї покращився апетит, плюс я їй додала ще в раціон вітаміни, і у неї почали формуватися м'язи, я сама це бачила. І я розуміла, що вона витрачає величезну кількість енергії. Якщо не поповнюється той білок, от якщо ми зараз говоримо за білок, білок – це взагалі складова всього організму. І якщо білок в достатній кількості не надходить, а дитина інтенсивно займається спортом, це все вона черпає з кісток. І в років 7-8 це ще непомітно. Але в років 13-14 в підлітковому віці починаються проблеми зі здоров'ям. В її однолітків, діток, які також займалися інтенсивно спортом, але, видно, не харчувалися правильно, так як харчувались ми, почалися проблеми зі здоров'ям в однієї, в іншої, в другої. Тобто <clears throat> почали проблеми з спиною, да, в дуже багатьох дітей, почали летіти коліна, почались проблеми з суглобами. Тобто діти постійно відвідували реабілітологів. І якщо дитина займається спортом просто любительськи і там харчується так, да, там не доїдає десь, це одне. Но коли дитина займається ось так от інтенсивно, щоденно, постійно, да, тобто вона показує результати, вона їздить по змаганням, вона хоче цих результатів. Просто зобов'язання мам, пап, да, які виховують дитину, це організувати ось це харчування так, щоб воно було просто ідеальне. По-іншому просто будуть такі потім беззворотні процеси, які потім повністю дитина не зможе займатися. І такі випадки в нас були, коли дітям забороняли взагалі танцювати, коли дитина там вже більш в старшому віці казали, що все, ти не танцюєш, тому що це вже як напівінвалід, тобто дитина ходить, рухається, але вона постійно у реабілітологів, постійно на масажі. Значить, що важливо в харчуванні дітей? Це білок в достатній кількості. Білку дітям потрібно більше, ніж дорослим, якщо ми говоримо. Тобто норма білку взагалі має вираховувати, звичайно, професіоналом, дієтологом, нутриціологом. Але якщо дитина займається спортом, білку потрібно більше.
Крім того, дитина, яка займається спортом, їй потрібні вуглеводи. Але ці вуглеводи вона не має черпати з макарон, там, ну, наприклад, твердих сортів макарони можуть бути, да, але не в величезній кількості. Вона не має черпати з цукерок, з печива, з булочок. Повільні вуглеводи мають надходити з цільнозернових каш, і якщо це вівсянка, то це має бути цільнозернова вівсянка, а не хлоп'я. Це може бути гречана каша, це може бути пшоняна каша, може бути булгур, кускус, може бути кукурудзяна, ну, тобто дуже багато різновидностей каш. І це також мають бути в великій кількості овочі, тому що вуглеводи також є в овочах. І якщо дитина їсть багато овочів, з кожним прийомом харчування вона також отримує вуглеводи. Звичайно, солодощі я не скажу, що я не дозволяла. Вони дозволяються. Но коли в доньок, да, і в старшої, і в молодшої доньки є повноцінний сніданок, є повноцінний обід, є повноцінна вечеря, і між ними ще йдуть перекуси повноцінні, вони вже не хочуть великій кількості солодкого, тому що вони з всім з балансом цим все отримують. Для дитини дуже важливі жири. Вони ще більш важливіші, ніж для дорослої людини, тому що це головний мозок дитини, і вона не буде, пам'ять формується, да, головний мозок формується, це ж ростущий організм, да, тобто організм росте. І ось правильні жири, вони мають бути в раціоні в обов'язковому порядку. Звідки ми можемо їх черпати? Ми можемо черпати їх з авокадо, ми можемо черпати їх з горіхів різних, так? Тільки арахіс, він більш такий калорійніший горіх, грецький горіх чудовий, да, горіх, кешю, мигдаль. Ми можемо черпати з червоної риби. Але, повірте мені, як мамі, неможливо це все організувати так ідеально в харчуванні, щоб не робити, щоб не приймати додаткового, да, риб'ього жиру або додаткової омеги-3 полінасичених амінокислот. Тому в обов'язковому порядку для спортсменів, для дітей та й для всіх діток має бути омега-3 додатком в капсулах. Це має бути якісний натуральний рибій жир, якісна натуральна омега, яка є додатком, окрім того, що дитина ще їсть її з їжею. Так? Це дуже важливо. Крім того, коли, наприклад, у моєї доньки не було апетиту, да, що вона була зовсім маленькою, я почала давати їй вітаміни. Це мають бути натуральні вітамінні комплекси, і в комплексі мають бути повністю всі необхідні 12-13 вітамінів, 10 мінералів, всі необхідні вітаміни для росту, для розвитку. І кальцій, магній, цинк, селен, йод, все-все необхідне. Але вони не мають бути синтетичними, тому що синтетичні вітаміни не виводяться організмом, і вони дозовано приймаються, якщо конкретно якогось вітаміну не вистачає. А натуральні вітаміни, вони виводяться організмом, і дитина може на довгий період, там, з невеликими проміжками, їх на постійній основі приймати. Що роблять вітаміни? По-перше, апетит покращується. І здоровий, да, апетит, більше енергії в дитини, Клітинки нагодовані. Те, що десь з їжею недоотримала, отримала з вітамінами. Тому, окрім харчування п'ятиразового, як мінімум, має бути п'ятиразове харчування у дитини на протязі всього дня, навіть у спортсменів може бути шестиразове харчування. Мають бути ще вітаміни. Крім того, в кожен прийом харчування потрібно додавати білок. Якщо ми говоримо про сніданок, білок має бути. Обід – білок має бути, вечеря – білок має бути. У спортсменів я рекомендую ще додатком в перекус додавати білковий коктейль. Що це за білкові коктейлі? Вони є різних фірм-виробників, і вони йдуть також, якщо ми дивимося, щоб був хороший склад. Якщо там хороший склад, то, звичайно, дитині можна такий коктейль. Це не є спортхарчування. Там в спортзалах продають спортхарчування. Я не про такі коктейлі говорю, тому що це вже більш на професійних дорослих спортсменів розраховано. Якщо ми говоримо про дитячий організм, дитині 7 років, 8 років, це мають бути хороші натуральні коктейлі. І я такі коктейлі в обов'язковому порядку додавала в раціон дітям один раз в день. Тобто, ось в мене дитина поснідала, а потім зробила перекус, взяла в школу обід, там, або обідала в школі, да? Прийшла додому, випила коктейлю, побігла на тренування, ввечері повечеряла. І таким чином додатковий очищений білок вона доотримує, тому що в білкових коктейлях білок очищений, він засвоюється на 90%, він гарно засвоїться, там немає тих калорій, і він, окрім продуктів, тому що з продуктів харчування не завжди він якісно прям засвоюється повністю на 100%. Він засвоюється, але не на 100%. І коли додатком ми даємо ще білковий коктейль, це для кісток дитини, да, це для м'язів дитини, це для організму дитини, це просто незамінно і це дуже-дуже добре. Крім того, білок – це колаген. Білок це м'язи, білок – це пам'ять, це імунітет, це взагалі, да, дитина здорова. Тому що я почала помічати, що коли дитина почала займатися спортом, старша і молодша донька, вони стали менше хворіти, а потім взагалі перестали хворіти. Дуже-дуже в рідких так моментах десь якийсь вірус може вчепитися. Чому? Тому що є спорт інтенсивний і є харчування інтенсивне. А молодша донька, зараз їй вже 14 років, вона займалась професійно художньою гімнастикою, зараз професійно займається танцями, але у неї є ще балет, класична хореографія, у неї додатково є ще акробатика і у неї є ще сучасні танці. Тобто вона в мене дуже активна, що старша була, що молодша. Старша вже хореограф. І на протязі усього життя повністю, да, тобто старша донька, вона, ну скільки, зараз, якщо їй 19, займається з 5 років, тобто 14 років вона в активному спорті.
І я розумію, що якби не ось це збалансоване харчування, якби я не слідкувала за цим, то, можливо, дитині би з такими інтенсивними тренуваннями, які в неї були, які в неї і зараз є вже в університеті, і так само в молодшої, я не знаю, що би було. Тому що я бачила оці приклади батьків, коли діти постійно були у реабілітологів, коли постійно вони вже лікували, ну це вже, знаєте, це вже як підліковування йде. Це не йде вже, тому що коли полетів опорно-руховий апарат, коли йдуть проблеми вже в спині такі серйозні, конкретні, а якщо ви знаєте, що спина, вона повністю, це весь опорно-руховий апарат, це починаючи з п'яток, та, якщо, наприклад, дитини пласкостопія, воно вже буде діяти на спину. І так само коліно, воно все задіяно, повністю весь опорно-руховий апарат. І якщо вже там йдуть проблеми, йдуть вже незворотні процеси, їх відновити дуже-дуже важко. Потім починають батьки інтенсивно пити колаген, інтенсивно пити вітаміни, інтенсивно пити такі серйозні дозування вітамінів, організовувати харчування, але те все вже дуже пізно. Тому завжди краще профілактика, завжди краще, щоб це все організувати завчасно і зробити так, щоб дитина це звикла робити. І пояснити їй, що ти не зможеш просто-напросто займатися, ти в якийсь момент здоров'я просто підведе, якщо ти зараз це все собі не організуєш. Вже не говорячи, надлишкова вага, різні там проблеми там, вірусні, імунітет і так далі, це все також залежить від харчування. Но ми зараз конкретно говоримо за спорт і за те, щоб дитина продовжувала далі, далі тренуватися. Тому, якщо у вас, наприклад, футболіст, або у вас там хлопчик займається боксом, або дівчинка займається професійно там дзюдо, наприклад, або будь-який спорт, якщо він у вас професійний, саме перше, без харчування навіть не вступайте в цей спорт. Це я вам просто як мама раджу, і як дієтолог, як нутріціолог я також це, звичайно, раджу. Тому що це здоров'я повністю вашої дитини, і потім вона вам скаже або дякую, мама, що я в спорті, що я спортсменка, що я струнка, що я там заробляю вже кошти через свою професію, яку я дуже люблю. Або ж вона скаже, навіщо мені це було, я скалічила своє здоров'я і що в результаті. Да? Тобто, скільки таких випадків, коли дитина все життя там займалась професійним спортом, а потім просто не може ним не займатися нічого, повністю скалічене здоров'я. І це все починається якраз з харчуванням. Тому піклування про себе, це ми знаємо, але піклування про наших дітей має починатися саме з нас. Тобто, як ми це організуємо, так і ваші діти будуть харчуватися. Будьте здорові і харчуйтесь правильно. А також підписуйтесь на мій канал.